Вітаю, колеги! Пам'ятаєте, в одному з попередніх відео ми з вами говорили про те, що з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року у законодавстві з'явилася можливість звільняти працівника за відсутність на роботі та інформації про причини такої відсутності більше чотирьох місяців поспіль. Так ось, нарешті починає з'являтися перша судова практика. Її поки що небагато, але вона не на користь роботодавця. І як результат працівників поновлюють на роботі. Що ж зробили не так роботодавці? По-перше, неправильно обчислили строк у чотири місяці. Нагадую, що це питання і так з самого початку було спірним. Мінекономіки говорили, що чотири місяці відсутності рахуємо тільки з дев'ятнадцятого липня і не раніше. Держпраці дозволяла рахувати чотири місяці і до дев'ятнадцятого липня. І ось нарешті стала відома позиція судів. Вони вважають, що чотири місяці потрібно відраховувати з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Адже саме тоді набрав чинності закон, яким було запроваджено таку підставу для звільнення. Тож усіх працівників, яких звільняли раніше, поновлюють. Щодо позиції Держпраці, суди відповідають, що це була лише рекомендація, тож для них це не аргумент. Другий момент, на який звертають увагу суди, чи дійсно у роботодавця відсутня інформація про причини неявок працівника. Це також окрема підстава для поновлення працівника на роботі. Якщо роботодавець видав наказ про призупинення, простій, відпустку тощо щодо такого працівника, а потім втратив з ним зв'язок, то звільнення у зв'язку з відсутністю працівника є безпідставним. Адже роботодавцю в такому випадку добре відома причина відсутності працівника. Отже, він має діяти добросовісно і послідовно. Тож, якщо ви бажаєте, щоб звільнення за відсутність на роботі пройшло без проблем, раджу, по-перше, зафіксувати відсутність працівника на роботі і відсутність інформації про нього протягом чотирьох місяців підряд. Для цього підходить доповідна записка безпосереднього начальника працівника, акти про відсутність, табель обліку використання робочого часу з позначкою ен зе тощо. Періодичність їх складання будь-яка. Вони і будуть підставами для наказу про звільнення. До речі, зразок такого наказу ви можете знайти на нашому сайті iFactor у розділі «Кадровику». По-друге, перевірте, чи не було видано наказів про призупинення, простій, відпустки тощо щодо такого працівника. По-третє, чотири місяці відсутності рахуйте з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. І по-четверте, не забудьте виконати вимоги статті сорок сім Кодексу законів про працю щодо остаточного розрахунку, направлення копії наказу про звільнення тощо. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!